Дня. Знову в мене замовлення на відправлення. Ось такий великан крем-гель зволожуючий. Супер від компанії Avon сімсот двадцять мілілітрів. Ось така сто відсотків трояндова вода від компанії Farmasi Турція. Їде до моєї замовниці. Звісно, я покладу тут така ось цепочка з таким кулоном крутим, класним, потрійним. Я покладу гостинчик іще жіночці, це моя постійна клієнтка. Дві резиночки такі ось для волосся. Звісно, солодощі. Так, і все прикрасимо ось таким, щоб у нас було все гарно. Так що співпрацюйте зі мною. Олена кошти перерахувала і присипемо для щастя ось таким дощиком. Все це я впакую і зараз піду і відправлю Олені. Так що співпрацюйте зі мною, пересилаю замовлення по Україні нової пошти Укрпошти по передсплаті. Працюю добросовісно, гостинчик обов'язково буде для вас. Дякую вам.